Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Джерела пишуть про вибухи на аеродромі Бреста, куди зовсім недавно прибули російські пілоти на транспортних Іл сімдесят шість. Пишуть про пошкодження трьох винищувачів, а також транспортного літака Іл сімдесят шість та аварійну ситуацію на аеродромі, адже всюди горить авіатопливо та бензонозаправники. Наразі телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про понад п'ять безпілотників чи ракет, які уразили всю територію аеродрому, звідки вони летіли, невідомо. За даними телеграм-каналів, також з волинського кордону везуть десятки камазів з пораненими білорусами та вантаж двісті. Вночі відбулася перестрілка, яку списують нібито на навчання. Велику кількість диверсійних груп накрило. На волинському кордоні є загиблі серед наших прикордонників. На жаль, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Градус напруги зростає. Представник об'єднаного перехідного кабінету Білорусі з оборони і національної безпеки Валерій Сахащик звернувся до білоруських військовослужбовців і всіх білорусів. Керівництво Р Ф намагається втягнути у свою війну Білорусь. Що чекає на нас, якщо їм це вдасться? У цьому питанні можу виступити у ролі експерта, оскільки провів Україні чимало часу з кінця лютого. Українці дуже добре підготовлені до нападу з боку Республіки Білорусь. Жителі Білорусі готові приймати своїх синів в чорних поліетиленових пакетах, зазначає Валерій Сахащик. Також чоловік заявив, що для Зе Ес У вже не буде жодних стримувальних чинників, які заважають застосувати всю міць найсучасніших вражаючих засобів по будь-яких об'єктах, використовуваних агресорами на території Республіки Білорусь. Протягом перших кількох діб буде знищено Мозирське Ен Пе Зе, усю критичну інфраструктуру прикордонної смуги. Може загинути і постраждати велика кількість людей, кілька наших добровольців з України суттєво зросте. Військовослужбовці Зе Ес Ер Бе зустрічатимуть свої ж Білорусі, тільки значно краще підготовлені, оснащені та мотивовані. Білорусь стане країною ізгоєм у світі і розділить з Росією ганьбу поразки та обов'язок виплати репарацій, зазначає Валерій Сахащик. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.